Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ми знову будемо працювати з філе. Сьогодні я хочу вам його показати, як його можна запекти трішки по-іншому, ніж у мене той був рецепт із сиром запечений. Сьогодні сиру не буде. Сьогодні, бо не всі його люблять. Сьогодні ми запікаємо просто філе з овочами. На одному філе я покажу, як це робиться. Але спочатку нам потрібно зробити форму для того, щоб ми могли покласти це філе і запікати. Дивіться, у мене вже відірвано тут є отакий пергамент, бачите, він у мене, я його складаю вдвоє, потім ще раз отак, бачите? І оці краї, нам потрібно, щоб ми його отак зав'язали. Тоді у нас серединка получиться із нашим лодочка буде. Що для цього потрібно? Ми беремо кусочок фольги, робимо з неї отаку ось, дивіться, воно скотч не скотч, ну отак фольга зав'язує і буде край. На цю сторону так само ми закладаємо ось отак. І так само фольгою закручуємо, зав'язуємо. Бачите, і ми отримуємо отакого ось човника. Це все зав'язали, скрутили. Човник у нас для філе готовий. Відставляємо його в сторону. Ну і тепер будемо працювати з філе. Перше, що я роблю, нам потрібно його порізати. Знаєте, є така страва, яка називається картопля гармошка. А у нас буде філе гармошка. Ми робимо отакими надрізами не до кінця. Ви маєте відчувати, де воно буде майже до кінця. Якщо не хочете, можна підкладати так, як підкладають палочки. Але ви і приблизно по сантиметру ви робите надрізи. Дивіться, бачите, отак все у нас вийшло. Тепер що? Ми тепер солимо наше філе. Буквально пучку посолили, натерли, щоб воно пройшло сіллю.
Так гарно з другої сторони, ви бачите, так само підсолили і перевертаємо назад. Все. Це у нас готово. Тепер в мене є отакі невеличкі помідорчики чері. Їх два штучки. Ріжемо наші помідорчики ось отакими слайсиками. І закладаємо ось в ці розрізи. Цей теж. Помідорчик дасть кислинку. Через те, отак його, бачите? Отак, ну, це вони маленькі, їх можна щас ще. Раз, два. Помідорів дивіться, скільки у вас там надрізів. Ну, взагалі-то для одного філе багато не йде. Все, зробили. Тепер сюди ж до помідора ви можете поставити декілька, з одного гриба декілька кусочків. Є, заставили. І тепер у мене ось отакий перчик. Я його, він, звичайно, не весь піде. Там далі, як ви бачите, іде з насіннячком. Тут ми насіннячко виймемо і ріжемо теж такими кілечками. Бачите, отак воно виходить. І теж кілечко на цю сторону до помідора і на цю сторону до цього помідора. Отак все закладаємо. Все філе у нас має бути посередині з овочами. Всього воно бере небагато, але що трішки, трішки роботи піддає, тому що потрібно, щоб воно все пройшло і грибочком, і перчиком, і всім. Ну, тепер же ж ми його маємо покласти. Зараз подивлюсь, видно. Ми його зараз кладемо, я тарілочку. Отак. Беру акуратно це філе і кладу ось. Бачите? Отак воно. Щас прижмем краще.
Розправили. Якщо хочете, можна відразу там заправляти, закладати. Але щось у мене так виходить, що я тут тільки вже потім поправлю. І овочі, і все. І тепер, що ми робимо головне? Нам потрібен соус. Ну і тепер ми робимо соус. Це все я даю норму для одного філе. Філе було грам на 300, таке середнього розміру. Отут у мене столова ложка томатного соусу, не пасти, соусу. Соус, він буде більш соковитий, менш кислий, тому що у вас там є помідорчики. Сюди ви додаєте чайну ложку гірчиці і чайну ложку, так, бачите, гарно так, ну, можна сказати, що пів столової сметани. Оце все ми перемішуємо і оцим всім ми змащуємо наше філе зверху. Не досолюю соус, тому що у нас наша грудка уже посолена. М'ясо посолене, а гриби і все інше, і там і перчик, і помідорчик, воно буде, потягне свою сіль від грудки. І тепер беремо і отак прямо гарно намазуємо зверху. Можна і висипати, але треба, щоб воно розійшлося по всьому м'ясу, по овочах. Чому важливо, щоб ви щільненько зробили лодочку якраз на розмір грудинки. Коли вона запечеться, то вона стане, ну, трішки ж менша, ви ж розумієте, вона збереться докупи і вона не буде така велика, як зараз навіть. І тоді ви будете бачити, що грудинка не плаває десь там у бумазі заховалася, а воно буде отак зберігати, вона буде зберігати і форму, і смак, і все. Зараз. Оце все прямо гарно зверху і не накриваючи нічим, розігріта духовка 180 градусів. Ставимо на 35-40 хвилин, дивіться, в кого як. Будете придивлятися. Ну, у мене хватить для неї десь 40 хвилин.
Дістала з дека я нашу грудинку запечену. Дивіться, що ми отримали. Бачите, там сік пустило. Тепер я хочу вам показати, як ми її із цієї форми спокійно перекладаємо на тарілку. О, є. Це все сік і все залишилося тут. Ось і готова наша грудинка. Хочу вам показати, що ми маємо. Зараз, дивіться, розріжу. Бачите, все пропеклось, все, абсолютно все тримає форму. Вкуснятина, кажуть, хто розмовляє по-іншому, а я кажу смакота. Дивіться, все пропеклося, все дуже красиво і смачно. Ну що ж, на цю хвилину дякую вам, що зайшли до мене на канал. Хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Кому не шкода, пишіть, будь ласка, свої відгуки. Поставте лайк, вподобайку по-нашому. Ну і що ж, до зустрічі, до скорої зустрічі!